Ронін ішов далі, бо був упертим і цілеспрямованим. Він вирішив пришвидшити свій шлях і скористатись громадським транспортом. Він зайшов у трамвай і прислухався до голосу оголошень. Озвучка сказала: наступна зупинка – центр. Ронін вийшов, а потім зрозумів – це не той центр. Трамвай рушив далі, а він опинився на іншій вулиці, зовсім далеко від дому. Оголошення були некоректні, або зовнішній динамік давав іншу інформацію, або внутрішній модуль запізнився. Він стояв на вулиці та не мав орієнтирів.
Оголошення в транспорті бувають внутрішні – в салоні, і зовнішні – на зупинці або на кузові. Вони повідомляють про назву зупинок, пересадки та напрямок руху. Коли внутрішня або зовнішня озвучка не працює або дає хибну інформацію, пасажир, який не бачить, може опинитися не там, де очікував. Правильна озвучка має бути синхронною з G P S-системою маршрутів і зрозумілою за гучністю та інтонацією. Якщо ви потрапили в таку ситуацію або помітили некоректні оголошення, запишіть номер маршруту, транспорту і час події. Зробіть аудіо чи відео, якщо це безпечно, і подайте скаргу перевізнику або в департамент транспорту, додавши маршрут, час та аудіо або відеозапис.
Цікаво, що далі? Підпишись та закинь свій донат на підтримку ветеранів, які втратили зір.